Любов порою наче не любов. Про неї в світі сказано багато. Вона у силі спільних молитов, вона частіше будні, а не свято. Не схожа на роман земний вона, на вигадану повість про стосунки. Любов – це не троянда 101. Любов – це не коштовні подарунки. Любов – не серенади під вікном, не мрії про якісь рожеві замки. Любов – накрити ближнього крилом, зібрати його серденько з уламків. Не просто пити каву запашну, а чашу болю навпіл розділити, пройти пустелю висохлу, страшну і джерело води у ній відкрити. Любов – це не прогулянки удвох, коли з-під хмари місяць визирає. Це поступати так, як хоче Бог, це дарувати іншим частку раю. Любов не в діамантах, не в грошах, це точно не краса, не розум і слава. Любов – це йти порою по ножах, лишаючи кривавий слід позаду. Любов – це не присвячувати вірші, а це простити навіть непростиме, до хворого вставати уночі. Це знати, хтось в біді тебе нестиме, хтось не осудить, ніжно обійме, а в горі буде дихати за тебе, розбиту, бідну, зранену прийме і захоче із собою взяти в небо. Любов не поцілунків ніжний жест, любов – це не похвальних слів багато, це на Голгофі дерев'яний хрест, це без вини Христос висить розп'ятий. Любов – це відректися свого «я», поставити когось ще вище себе. Любов – це єдність, злагода, сім'я, це щастя те, яке цінити треба. Любов – це проявляти доброту, за зроблене віддачі не чекати. Коли хтось впав, вину покрити ту. Любов – це сльози ближнього втирати. Герої ми, коли у нас у житті все складається просто на відмінно, а ти любити спробуй і тоді, коли прийдуть такі неждані зміни, коли хвороба крила обітне, коли твоя подруга постаріє, чи, може, в кут невдача зажене, об айсберг розіб'ються твої крила. В такі моменти ще сильніш люби, плети руками їй невмілі коси, а ти йому із меда чай роби, хай кожен день лиш радості приносить. І навіть в час, коли вже сивина попроситься лягти обом на скроні, любов хай буде чиста і міцна, а головне – долоні у долоні. Амінь.
Амінь.